Я ляжу, але воно не заїде в Україну. Вона пообіцяла і таки зробила. Італійця, ненависника українців, який прямував із Мілана до Білої Церкви, не впустила Державна прикордонна служба. Про це Т С Н повідомила Дар'я Мельниченко. Це та сама дівчина з автобуса, яка ошелешила мережу і своєю боротьбою прикувала до екранів десятки тисяч українців. двадцятидворічна киянка, сама донька військового, повертається додому з Італії, де працювала близько двох місяців. Заклопотана у передвесільних приготуваннях, Даша під час однієї із зупинок автобуса знайомиться з чоловіком у вишиванці. Він підійшов із запитанням, звідки дівчина. А коли почув, що з України, почав лаяти президента Зеленського і водночас возвеличувати кремлівського диктатора. Свою любов до Москви італієць пояснив попереднім шлюбом з росіянкою. До Білої Церкви п'ятдесятитрирічний фанат русского міра прямував не вперше, але цього разу, щоб одружитися з українкою, яка його погляди розділяє, і їде разом із ним та своїм маленьким сином. Зрештою, ця поїздка українофобів увінчалася провалом. Після відмови у в'їзді на пункті пропуску ЧОП пара повернулася до Угорщини. В'їзд до України іноземцю заборонений на наступні три роки.
І він такий на кордоні каже: ну добре, я, я тоді зроблю свадьбу в Італії, а не в Україні. Боже, да пожалуйста, господі, ну я, я тебе тут точно бачити не хочу, як і пів країни, які просто спостерігали за цим е, всім.